Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас вихід, як то кажуть, на зв'язочок з черговою ситуацією чи черговою обстановкою. Ну, ситуація у нас буде конкретно, друзі, по темі біоросту. Робочий препарат чи не робочий. Ну, соответственно, давайте такий невеличко подитожимо, чи, чи, чи як то ми зробимо. Ну, коротше. Картина наступна. Значить, багато з вас, друзі, е, ну, багато, та багато, як, як на мене, то багато. Е, зверталися з таким питанням, тобто дзвонили люди в лічку, писали в лічку і в коментарях там дехто писав, що Тоха, точно працює бі, біорост чи не точно працює біорост? М-м-м, як би то вам так правильно сказати, е, підібрати правильні слова, так би мовити. Працює. Або я скажу наоборот, взагалі він ніхрена не працює. Абсолютно, від слова зовсім, да? Можна ж так сказати. І я так точно скажу, що він не працює. Але є один важливий нюанс. Значить, звернемо увагу, що виробник заявляє, що як профілактика він працює. І я вам точно сто відсотків заявляю, що він працює. Но якщо проблема вже є, ніхрена він не допоможе. сто відсотків теж. Це про е, біорост барфоліар, тобто комплекс інсектицид, фунгіцид, так сказати. Тобто, якщо проблема вже є, то він не допоможе вам. Чому я так стверджую це? Все предельно просто, друзі. Давайте трошки тако виноградник вам покажу. Не знаю, воно буде видно чи не буде видно. Опана, ви подивіться, кого я тут знайшов. Бляха, полетіла. Ви встигли побачити чи не встигли? Цикадочка була. От. Но, в свою чергу, канонір дуо тут не використаєш, тому що тут, як бачите, ягодка є, тому не, не вийде з канонір дуо тут попрацювати. Але ми сьогодні не про цикадку. Ми, значить, це про хвороби, перше, що мене цікавить. Подивіться, листочок чистий. Листочок ось має, бляха, забув, альтернаріозом. Я ідентифікував, що ось оця штука. Блін, пересвіту, звісно, трохи забагато. Що це може бути альтернаріоз, який осаджений непосередньо біоростом. Осаджений. Тобто він вже нікуди не дінеться, вже так і листок залишиться. Ось. Ось така штука, це якоби альтернаріоз. Не знаю, так чи не так, але тим не менше. Ця штука осаджена, вона нікуди не прогресує, нікуди не рухається. Но е- оїдіуму і мільдю, друзі, я не спостерігаю ніде, не бачу, ні на лозі, ні на листочках. Ось щось таке ніби як схоже є на, на прояв мільдяшечки, але ну, ну, нема точно прогресування, нема ніякого. І я отако походив, подивився. От це є єдине, що я оце спостерігаю, от, от присушений цей альтернаріоз, якщо це він.
Оте, отак він, бачите, блін, пересвітом, напевно, ніфіга не видно. Ну, коротше, повірте на слово, що тут немає нічого. Чому? Тут було все роблено непосередньо, чи безпосередньо, точніше сказати, е- на випередження. Тобто ще хвороб ніяких не було, я почав працювати біоростом тут і от маємо результат. Такий, як маємо. Ягодку надуло. Ось оте щось на листочках було, воно припалилося і все. І воно нікуди, ніякого руху немає. В загальному, саме головне, немає мільдю і немає оїдіуму. Все, на цьому питання закрито. Тобто в даному форматі працює препарат железобетонно, однозначно і сто відсотків. Ну, беремо макушки сюди, де молоде листя. Опа. Дивіться, я не бачу тут нічого, може ви бачите. Немає, ну немає його. Вже Григорович теж показував. Я думаю, багато хто, в кого цвіте виноград? А ну признавайтесь, є такий виноград, в кого що цвіте? Чи це вже він і перецвів? Це він вже перецвів, походу, так? Да? Да, це вже перецвів, це вже бубенки. <laughs> Ось дивимося. Все чистенько, ніде нічого і ніяких етих вот. Тобто все чітко. Там, де було спрацьовано на випередження, я не спостерігаю абсолютно нічого. Видно? Все нормально тут. Но не так все просто. Ось оцей виноградник, друзі, я не обробляв. Ну я вже ж показував вам. Тобто тут я не обробляв біоростом е, першопочатково, тому що в експерименті брали участь тільки чотири рядки, тобто мого плодоносящого виноградника. І все. Це я не обробляв. І я вам скажу, що він хапнув мільдяшку. О, оїдіум, хоча і мільдю теж, походу, є. Десь я бачив. Десь я бачив, от, от. Значить, мільдю воно пересадило. Бачите, мільдю присушене, не прогресує. Воно зупинило мільдю. А оїдіум не зупинило. Тобто я почав вже обробляти, коли вже явно е- з'явилася проблема. Ото Дімас до мене Журбенко приїжджав, подивився, точно це воно сто відсотків. Я в свою чергу почав обробляти безпосередньо е- продуктом Барфоліар від компанії Біорост. Е- ну, я не знаю, листочок. Ну, коротше, та воно видно, воно так понятно. Значить, почав обробляти, все, бігом, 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 бігом. Там я і терміни трошечки порізав, скоротив, так сказати, я вже три рази тут обробив на протязі двох. А, ні, ну, виходить нормально якраз. Ні, не термін, по термінах все хорошо. З витримочкою, все як чинно благородно. І воно його притормозило, притушило, але воно його не перебрало. Прогресування продовжується. Просто не так агресивно, як на перших початках, але воно продовжується. Подивіться.
Бачите, болячка, хвороба є, от на молодих приростах. Я спеціально їх не обрізав, я розумію, що треба обрізати і тому подібне. Ну, тут на ягоду ще не сіло, на цю, що вже дозріває, це кишмиш лучистий. На ягоду не сіло, на старому листі немає. Але ось, дивіться, є пасинкову бубенку зав'язало, бачите? І на бубенку вже сіло, вже починає розповсюджуватися. І лоза, я звернув увагу, що лоза от з кожним днем все більше і більше і більше. Тобто виробник каже, що проблему не вирішить, якщо вона вже є. Но профілактикує, якщо проблеми ще нема. От тепер, ну і по листу теж видно, бачите, воно, ну прямо капець є. Прямо капець є. Відповідно, в даному форматі, в даній ситуації біорост вже не допоможе. Не, ну, не надійтеся, що якщо ви зараз побачили в себе оїдіум на винограді чи мільдю, зараз бігом покропити і все, проблема уйде. Нікуди вона не уйде, не допоможе ніфіга. Ним треба працювати на випередження, тобто тоді, коли хвороби немає. Значить, її не буде забагато, відповідно, препарат справиться і він не дасть цим патогенам сісти на вашу лозу і прогресувати. сто відсотків. Там його немає. Хоча ж ви ж розумієте, це ж, це ж відстань е, два метри, блін. Оцього ряду, блін, чекайте, показую себе. <laughs> Значить, відстань ось від цього до цього два метри, да? Ну і пішли ряди сюди. Е, там нема, а тут є. Почому? А тому, що тут не робив, от він вам і є. І вже якщо воно вчепилося, то ніфіга не зробиш з тим ділом. Тобто біорост в даній ситуації не допоможе. Але тим не менше, друзі, тим не менше, знову ж таки, віруючим, невіруючим, ну коротше, тим, хто запитував, чи працює, я не буду, знову ж таки, особливо нікому доказувати, але тим не менше, показую, дивіться. Вчора прийшла нова партія. Ось мій, е, ну, ви вже бачили, тут ще там, може, пів стакана лишилося. Цього вже нема взагалі, бо я вже в Саші допозичав е, оцеї штуки собі, щоб ще раз обробити по винограднику. Да? І знову ж таки замовив нову партію, і сьогодні це все діло піде в роботу інтенсивно. Значить, замовив суміш для наливу. Це буде, напевно, е, ну, знову ж таки, по винограду піде і, е, напевно, що піде по малині, я так думаю. Ну, по персиках точно сто відсотків піде, бо я теж бачу результат хороший, результат мені подобається. Відповідно, це все діло точно піде. І виробники ще е, зробили підгончик отакої штуки. Біоінсектицид бітоба, бітоксибацилін. Цікава штука, значить, для, для захисту рослин. Що мені цікаво сподобалося, дивіться, працює від колорадського жука, шовкопряда, гусениць, павутинних кліщів, капустяних та ріпакових біланів, вогнівок тощо.
Е- ну, спектр, коротше, широкий, і ця вся штука можна комбінувати в одну посуду, в одну тару. Я, до речі, ось, е, ось цей препарат має три місяці термін придатності, на цей зараз гляну, бо я щось не подивився. Е, так, я поставлю на паузу, щоб відео не затягувало. А от дивіться, друзі. Термін зберігання два місяці в закритій упаковці при плюс чотирьох, плюс десяти градусах у темному місці. Тобто зберігати цю штуку потрібно в підвалі. Купили, за два місяці маєте повністю використати. Я так розумію, ще краще за місяць. Якось так. Тобто е- фасовку велику брати не варто, якщо у вас невеликий об'єм. Ну, в них є там літрова упаковка, п'ятилітрова упаковка. Якось так. На даному етапі, знову ж таки, дуже потрібна тема для малини. Цей по малині сто відсотків спрацював. Ми, напевно, зараз їздимо до кума, друзі, з вами, і, і він скаже, тому що він, коротше, розкаже. Ставлю на паузу, поїхали до кума. Да, друзі, і оце е- згадав, мав сказати за цей, згадав, що, е, дивіться, хто буде замовляти собі біорост на сайті, не, не, не дзвоніть до мене там, що от де, дай номер. Я в описі під відео залишу посилання на сайт. На сайті буде, ну, там є номер телефону технолога, ще там чийсь номер, не знаю. Коротше, я до технолога дзвонив. Дзвоніть до технолога, консультуйтеся і в нього замовляйте. Все дуже просто. Е, мій підписник, от який цю всю двіжуху заколотив, як то кажуть, Ігор, тобі привіт. <laughs> Значить, він казав, що в нього є там, ну, серйозна скидка. Не знаю, наскільки серйозна, але як мінімум якихось пару гривень трошки можна зекономити хоча б як мінімум на доставку. Тому кажіть, що ви промокод Ігор, або просто кажіть, ви від Ігора. <laughs> І вам буде трошки скидка на доставку. Тому кому це цікаво, кому хто собі хоче. Номер телефону на сайті. Сайт буде в описанні, в, в описанні під відео. Не полінуйтеся, просто пролистайте і це, тому що кожному відповідати, ну вас просто дуже багато, а я один. <laughs> Я, я, та треба цілий день сидіти в телефоні, а мені ж трохи є що робити, самі розумієте. Якось так. Так що все, давайте, пока. І так, друзі, все, я на своєму коні бистренько прискакав до кума, бачу, що кум десь на місці, видать, малину вибирає. Ну, о, мій конь прискакав, ось о, кумова ласточка. Він десь там, видать, в малинці робота є. Пчолка трудиться. Гляну, зараз ми його напитаємо, де він є. А, бачите, яблук немає часу позбирати. Кум! Сережа! Ага. До він.
Дивіться. Ягодки, кіко. Кіко ягодки. Нагадаю, хто не бачив попередні. Це ти що, якраз в цих рядках, що у нас в експерименті, да?
Ну да.
Привіт.
Здорово.
Поздоровайся з людьми.
Приветствую, народ.
Знаєш, ти йде процес, йде процес виборки.
Присоединяйтесь.
А ну дай, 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 дай руку.
Що?
<laughs> Чоловіка зарізав.
Та воно пере, пере, переспіла, бляха, ти розумієш, треба через день, через два.
<laughs>
Не то, бляха, вона по на сонці печеться, блядь, і пускає її.
Чи...
Треба через день. Через день мало це.
Малий об'єм, да?
Малий об'єм.
Тобто, коротше, біорост.
Тобі ж, тобі ж одну площу вибираємо один день, другу через день. Стараємося там через два, якийсь день прольоту. Но треба через день йти, тому що вона як то переспівша. А сонце робить свою роботу.
Угу.
Вона починає текти. От і все.
Я понял.
Крупна ягода. Ну, хороша ягода. Тут мови нема. Вона не кришиться, все має. І води їй хватає, шляє, вон до сьогодні цілий день вже кубов п'ять-шість виляв від рання.
Ага.
А ну це тверденька, значить, як яку виберемо.
Ну, коротше, що ти скажеш по роботі препаратів?
Що, бездюхів нема, це сто відсотків, ні пчолки літають. Е, що значить по ягоді? Це завтра в мене повторне кроплення.
Третє.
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 Завтра.
І ти, і ти будеш розширятися, правильно?
Я буду розширятися, так.
Зараз підемо покажемо, щоб люди не думали, що це.
Да. Я вже думаю, куди це показати. На мене та сторона е, ним не оброблена. І, і та сторона не оброблена. Оброблена тільки середина.
Ну, ну скільки, чекай, ми ж три рядки взяли, да, ти що біля цієї стойки?
О. Три, да, це за перший раз. За другий раз я розширився на п'ять.
Ага.
Ширше сюди подався. А тепер хочу ще ширше його.
А ти. А ти, виходить, е, типу, приход побачив після першої обробки зразу?
Да. Ну, ну да, по-перше, пропав вже ж е, цей.
А, ну да, ти казав, що бездюх на другий день вже нема.
Да, зразу ці комарки вони пропали, крім бджіл. Я вже побачив результат. Воно що пропало? Воно прилетіло там сіло.
<laughs> Де не оброблено, понятно.
Да, де не оброблено.
<laughs>
Тепер вітер їх згонить сюди, вони собі злітають, як на свої левадя. Треба їх і нафіг туди найдуть на чужі села. Ну що, пішли туди поки.
Ну йдемо, поки подивимося там.
Така вона.
Ну, огонь. Огонь. Ось все.
А ну побачимо.
Дивіться, ну. Ну. Видно вам, да, друзі? Я думаю, що видно. Завішано. Це в нас всі рядки, що були зароблені ось цих, цих три. Тобто тут вже було дві обробки і на тих двох одна обробка, да?
Да.
Получається.
На триста днів.
Ось, якщо пам'ятаєте, я тоді показував, що біля цієї стоїчки, ось, ну, біля п'єдесталу, це цей, цей і цей рядок. А ось оцих два, виходить, один раз роблені, да?
Один
А я, слухай, вже різницю бачу. Да. Да. Да, тут явно, слухай, вона явно тут трошки дрібніша і її менше. Ну, є гіляки нормально, але тако в загальному на рядок дивишся, її менше. Іменно червоної.
І вибиралося воно разом вибирається площі, да, вони, оця і ця площа, вони вибираються разом.
В один же ж день, да?
Виборку. Бачите, вони все характерно.
Да.
Ягода наливається, блядь, вітер робить свою роботу і вони лягають.
Ну, ну понятно. Вага, вага. Тут навіть звідси, навіть навіть звідси во дивишся на ті рядки, воно, і воно видно, що вони червоніші. Тобто там набагато більше ягоди, ніж тут. От вам і будь ласка.
Да. І того я планую розширатися, поки пользуюся погодніми умовами. Тобі ж не розширатися по малині, а кропленням. Обро, обро, оброботка, да, оброботка.
Обробляти всю площу, виходить, да?
Бо...
Тепер йдемо, йдемо, Сережа, покажемо, щоб не думали, що це ми на цей. Е... Бо я показав, що я собі теж замовив. І кажу, ну, препарати.
А.
І що ти собі замовив? Тобто я собі замовляв. Зараз я. Я собі замовляв, кум зразу ж підхватив цю тему, каже, що я бачу результат, зразу замовляй мені теж. Я теж буду робити і буду робити далі е, всю площу обробляти. Тому що результат є, ну, бездюк це ж шкідник, він же що, він несе теж хвороби, болячки, і він, я так розумію,
Ну це ж це бездюк, це те, що ми бачимо, а скільки ми ще не бачимо.
ну, звісно, да, візуально. сто відсотків. А і воно ж смокче сок, наскільки я розумію. І е, оці всі шкідники, мошки, тобто, хто там по малині цікавиться в загальному, в принципі, то есть, е, конкретно, це все е, Діді Мелу розносять всі мошки.
І не тільки.
І не тільки Діді Мелу, так. Да. Ну, зараз ми вам покажемо. Щоб просто не бути голос, голословними. Де це воно, бляха, це сонце світить, я не...
О, що там? Колобка шукати, диви.
Та ні, ні, я розвернув камеру, мені просто не видно було, куди, куди тикати, цикати.
Бачив?
Ось що знову ж таки. Суміш для наливу, тому що по малині реально хорошо працює. Е, бітокс, бітоксибацилін, це новий.
Це, це, це новий препарат, це ми хочемо цим пробувати по нано.
Да, да, да.
Нам порекомендував виробник, каже, ну хлопці, ще це попробуйте. Може вам сподобається, взяли на пробу. Побачимо, що буде. Ну, а це, це, да, це вже провірено, ми вже результат бачимо.
Ну, судячи з усього, вже провірено. Це вже би.
Побачимо, що як грає цей.
Що він скаже? Сьогодні, сьогодні буду обробляти ввечері.
Е, ввечері, друзі, я, дивіться, як є на духу, я ввечері знімати не буду, тому що ввечері буду своє обробляти.
Ну, тут ще вже другий день у нас такий вітер, що на кроплення взагалі не підходить, понімаєш? Я ще планував, я планував цю сторону кропити вчора, але я поки завіз, привіз, то вже темна ніч мене застала, вже все.
Ну, пізно, я позавчора вечором.
Вже все зроблено. Сьогодні дивиш такий самий вітер. Зрання було спокійно, а зараз
Ну, ду, да, я вранці встав, було тихенько, а знову ж таки дує, хоч би якої грози не надуло. Але ну, в будь-якому випадку, на вечір воно буде тихо. Я з фонариком позавчора кропив.
душ, душу, дощу нам треба, нам не треба граду. А дощ не йде.
Ну да, згоден. Грози, щоб не було грози. Якось так. Отака, коротше, друзі, ситуація, отака картинка, так що е- це по більшій мірі для тих людей е, знято, що...
Хто не лінується, то най працює.
<laughs> Да, да, сто процентів. Але тим не менше, по більшій мірі знято для тих людей, друзі, хто е, Тоха точно працює чи ні. Ну, то якби не точно працювало, то повірте, він би його не, куп, не купував би і не робив би, не розумієте?
Да.
Тому що тут даже, даже ладно купити, не купити. Ви розумієте, що гектар, півтора гектари, да, загально? Чи...
Е, справа в тому, що сюди вкладений великий труд. І якщо воно вже Господь дав нам, що воно дало урожай, то його треба підтримати, щоб його зібрати. І на сьогоднішній день, я думаю, малинники знають, є нормальна ціна і можна в нього вкласти. Це і, і дешева, юш, дешева риба, херова юшка. Я вам зразу говорю.
Ну да, сто процентів. І я кажу, навіть сам факт просто обробити це все, це, це з роботи стільки зроблено, що капець. Тому просто так цього ніхто не буде робити, розумієте, раді по приколу півтора гектари малини покропити, чи так як в мене, в моєму випадку персиків.
Да.
На, на, це на спині переносити того оприскувача, а в моєму випадку тільки мотооприскувач, бо тут е, Сережа працює бензооприскувачем, бо бензо, акумуляторним, тільки з цим здуйчиком по малині.
У мене електро. Да.
І він, він хорошо, прекрасно справляється.
Я, да, я собі його оцінив і все.
У мене він не, не справиться, мені треба іменно такий, щоб дув, то вже по-взрослому, по великих персиках.
У нас люди працюють, ми платимо ще за кілограм двадцять п'ять гривень за вибор.
А ви людям за виборку двадцять п'ять гривень за кілограм платите, так?
За кілограм. Да. Ну ти ж, ти ж, ти ж сам тут лопнеш.
Ну, конечно, конечно.
Я, а якщо ж йти через день, е, ну, то те більше втрати, то ми стараємося йти ніби і через два, щоб було малини більше і більше був заробіток. А через два дні, як все показує результат, вона сплавиться на сонці. Її сонце пече і вона вже робиться вяла.
Да, вно, вночі холодно, да, а вдень жара, ну,
Да, і все. Попробуємо цей новий ще препарат, так як нам порекомендували, що вона не повинна б е, горіти так.
горіти.
Ну, типу, як, як нам дає кальцієм.
Ну да, він ж він появ, воно, воно вологу затримує в самих клітинах, іменно бактерії затримують вологу і насичають.
Да, да, да. А вона вже що, вона стала вже як губка, в неї немає влаги, вона вже все віддає. Коротше, як ізюм, ребята. Отака херня, виходить, вже як ізюм готовий. Є такі вже корчі, що на мені ізюм висить.
Ну, знову ж таки, це винуждена міра, виходить.
Да.
Ну, що ти зробиш? Ти кожен день не будеш вибирати, да?
Тут цей рік з цією погодою ти не можемо підстроїтися. То як не холодно, то вже жарко.
Як не жарко, то вже й холодно.
Да.
Води ляєш і ніде нема. Ніде немає, все впитується в землю.
Таке. Добренько. Все. Всім пока-пока.
Все, удачі вам.
До нових зустрічей. Гарного, гарного дня і мирного неба.